Шановні колеги, зараз ми розпочинаємо спеціальне позачергове засідання уряду одночасно з проведенням Державної надзвичайної протиепідемічної комісії. Саме такий формат сьогоднішнього нашого засідання передбачає відпрацювання всіх необхідних заходів, які потрібно сьогодні здійснювати в країні для того, щоб утримувати ситуацію в контрольованому режимі. Причина скликання спільного засідання спеціальної комісії протиепідемічної і уряду в тому, що лабораторним засобом встановлена в Україні наявність випадків каліфорнійського грипу. І, безумовно, країна, влада сьогодні мусять діяти абсолютно чітко, консолідовано і ефективно. Саме тому я хочу розпочати, що в трьох областях – Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська – саме нашою сьогоднішньою спільною командою уряду і спеціальної комісії в цих трьох областях визнається такий стан, що досяг епідемічного порогу. Друге. Є сусідні області, які межують і які також сьогодні мають випадки таких спалахів, такого захворювання. Це Закарпатська область, Чернівецька, Рівненська, Волинська, Хмельницька і Вінницька. В усіх цих дев'яти областях вводиться карантин. Крім того, уряд сьогодні на засіданні приймає рішення про те, що з сьогоднішнього дня всі заклади навчальні, без виключення, державні, приватні, всіх рівнів, переводяться на трьохтижневі канікули. Три тижні – це перший термін, який встановлений для таких канікул. Крім того, сьогодні ми будемо приймати рішення про скасування всіх масових заходів, концертів, кіносеансів, будь-яких інших зібрань людей на період на три тижні. Крім того, ми будемо вводити спеціальні режими, які будуть передбачати відсутність переїздів людей без будь-якої необхідної потреби із області в область. Я хотіла би зараз повідомити, що в той час, коли в світі тільки розпочалися випадки каліфорнійського грипу, в той час, коли кожна країна робила відповідні заходи, уряд України також зробив всі необхідні відповідні кроки. В першу чергу в Україні були в необхідній кількості закуплені всі швидкі тести для з'ясування, яка хвороба у людей, якщо вони відчувають певні симптоми. І такі тести зараз розвозяться по всім лікарням. Крім того, Ми в той час, коли виділяли фінансові ресурси з резервного фонду, закупили достатню кількість медичних масок, які дають можливість захистити людину. І з вчорашнього дня почалося розвезення в необхідній кількості цих медичних масок по всім регіонам України. В той час, коли тільки почалися перші випадки в світі виявлення каліфорнійського грипу, також Україна, виділивши гроші з резервного фонду, закупила в необхідній кількості ті медикаменти, в тому числі і профілактичні, і лікувальні, які повністю сьогодні можуть справлятися з цією хворобою. І прийнято рішення, і вже з вчорашнього дня всі ці медикаменти, і в тому числі профілактичні засоби, розвозяться по всім лікарням України. Крім того, в кожній, без виключення області, є необхідні лабораторії і необхідна система встановлення правильних діагнозів. Все це буде знаходитися під контролем нашої надзвичайної комісії і Міністерства охорони здоров'я. Я також хотіла би зараз повідомити всіх, хто зараз мене чує, що по всім каналам телебачення, радіо, в усіх друкованих засобах масової інформації з сьогоднішнього дня будуть офіційно, постійно повідомлятися симптоми цього захворювання. І єдине, що мусить зробити людина, це невідкладно, коли є перші прояви симптомів, схожих на гострі респіраторні захворювання, терміново звертатися до лікарів. Невідкладно, тому що ця хвороба стає загрозливою тільки в той момент, коли людина довго не звертається до лікаря і ця хвороба переходить в запущений стан. Саме тому я просила би, щоб перше, що робила кожна людина, це звертатися до лікаря. А наше завдання – забезпечити всіми ліками, які потрібні, кожний лікарняний заклад в Україні. На період спеціального стану ми будемо підпорядковувати Міністерству охорони здоров'я всі без виключення медичні заклади, незалежно від форми власності. Всі вони будуть знаходитися в єдиній вертикалі підпорядкування. Я також хочу повідомити, що уряд сьогодні на своєму засіданні виділяє додатково півмільярда гривень для того, щоб закупити далі всі необхідні ліки в необхідній кількості, медичні маски, апарати штучного дихання і багато інших необхідних е, речей, які мусить мати країна для того, щоб боротися з такими проявами е, епідемії.
Шановні друзі, я також хотіла би, щоб сьогодні ми з вами чітко з'ясували всі питання, які пов'язані з перетинанням кордонів, щоб ми з вами з'ясували всі наші дії, які дадуть можливість нам проконтролювати пересування людей між областями і зробити так, щоб ці пересування були під контролем і відбувалися тільки в особливих випадках. Крім того, з сьогоднішнього дня під контроль беруться всі аптеки країни. Для кожної аптеки буде встановлений на нашому сьогоднішньому засіданні мінімальний пакет, який мусить бути в кожній аптеці, що стосується профілактичних засобів, ліків, а також медичних масок, які захищають дихання людини. Крім того, в аптеках ми будемо контролювати не тільки наявність цих пакетів спеціальних необхідних, а ще і ціни, які мусять залишитися на рівні тих, які були тиждень тому. Якщо в якійсь аптеці не буде необхідного набору ліків, захисних засобів, а крім того і профілактичних засобів, якщо буде хоча б на одну копійку посунена вартість, у таких аптек будуть забиратися ліцензії, причому невідкладно. Я хочу попередити всіх власників аптек по всій країні, що ми з сьогоднішнього дня започатковуємо по всій території України цілодобовий контроль за виконанням цих головних аспектів роботи аптек в цей е, непростий е, період часу, коли ми хочемо е, запобігти будь-якому розповсюдженню такого захворювання в країні. Шановні колеги, сьогодні, я думаю, всі заходи, які будуть прийняті урядом разом з Державною спеціальною надзвичайною епідемічною комісією, всі ці заходи дадуть можливість запобігти розповсюдженню цієї хвороби, захистять людей, захистять їх здоров'я. Цілодобово вся ситуація буде знаходитися під моїм особистим контролем. Цілодобово буде працювати спеціальна комісія. Зразу після проведення нашого спільного засідання урядова делегація на чолі зі мною виїжджає до Тернопільської області для того, щоб на місці разом з фахівцями, які разом зі мною виїдуть до Тернопільської області, разом зі мною провести оцінку ситуації, розібратися з конкретними організаційними заходами, які в цій області і в усіх сусідніх областях відбуваються, відпрацювати разом з головами обласних державних адміністрацій і всіми командами областей першочергові невідкладні заходи, проконтролювати, щоб всі наші рішення втілювалися в життя.
Власне, це і є логіка дій. Сьогодні на засіданні Ради національної безпеки і оборони буде присутній керівник Державної надзвичайної протиепідемічної комісії Олександр Валентинович Турчинов. Я з частиною фахівців відбуваю до Тернопільської області, щоб там, по суті, керувати ситуацією на